Слава Україні! Героям слава! Дякую нашій армії, відважним воїнам за те, що українці, українки за вашими надійними та мужніми спинами. Віримо в ЗСУ, переможемо! Як завжди, в цю пору з вами програма «Музичний дарунок». Осінньої днини, а точніше сьогодні, 15 жовтня, ювілейний день народження, святкує яскрава особистість, красива і мудра жінка, просто хороша людина, жителька Надвірнянської територіальної громади
Ольга Володимирівна Яворовська.
Наша іменинниця за професією і покликанням педагог. Багато років праці віддала навчанню та вихованню дітей. Завжди ставилася до своїх учнів як до рідних, і така турбота їй віддається сторицею. Вихованці Ольги Володимирівни з повагою, ніжністю та теплотою завжди відзиваються про свого педагога. Сьогодні найщиріші вітання з нагоди дня народження своїй першій вчительці надсилають учні Лоївської школи і додають в іменинниці велике та любляче серце. Вона приділяла увагу кожному школяреві, хвилювалася за нього і виховувала віддано та щиро. Коли ми бачимося зі своєю наставницею, то душа співає, кажуть учні. Ольга Володимирівна каже, що ми її діти, а наші діти – то її внуки. Ювілярка добра і водночас вимоглива, милосердна, з прекрасною і чуйною душею, надзвичайно трудолюбива, всіх чеснот іменинниці просто не перерахувати. Дорога Ольго Володимирівну, низенько вклоняємося вам за те, що заклали в нас перші паростки знань, навчили, пояснили, допомогли і підтримали у важку хвилину. Бажаємо, щоб ваш дім ніколи не покидало жіноче щастя, достаток та добробут. Нехай ваше життя буде яскравим, доля ласкава і щира. Вчителько наша, зі святом, ми зичимо вам прибагато щастя, здоров'я, тепла, визнання. Ми вдячні вам дуже за здобуті знання. Хай завжди всміхається вам у віконце небо безхмарне і лагідне сонце. Нехай на душі у вас не буде негоди. Бажаємо, щоб вас обминали незгоди. Нехай летять собі літа, нам зупинити їх не вдасться. Хай буде істина проста. Чим більше літ, тим більше щастя. Людської шани зичимо й тепла, достатку, злагоди в родині. Журба хай безвість відійде, а радість живе у кожній днині. Зі святом вас!
На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, вам день народження привітно сьогодні руку подає. Цей день вас щиро привітають колеги, друзі і рідня, здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. Хай день народження зійде зоря, душа століт хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Троянди у рясній росі, палкого сонця поцілунок, весну у всій своїй красі, прийміть як щирий подарунок, а щоб чудове ваше свято в душі лишило добрий слід, прийміть від нас ви цю присвяту, живіть як мінімум 100 літ. Хай день народження зійде зоря, душа століт хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує много-много літ. Многая літа, літа, многая літа, многая літа, літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, многая літа. Хай день народження зійде зоря, душа століт хай буде молодою, хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою, а щира радість, успіх і краса паде до ніг, немов вишневий цвіт, життя малює з буднів чудеса, Господь дарує.
Много-много літ.